Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 268. Оксана впіймала рибу завдовжки 8 25 метрів, а Семен 13 сорокових метрів. Хто з них упіймав довшу рибу та на скільки метрів? Добре. Давайте запишемо спочатку умову, що Оксана впіймала рибу довжиною 8 25 метрів. Семен упіймав рибу довжиною 13 сорокових метрів. Треба намалювати таку порівняльну стрілочку і знак питання. Тобто ми маємо порівняти, у кого довша рибка і на скільки метрів. Добре, напишемо розв'язання. І тепер треба записати дві дроби 8 25 і 13 сорокових. Та порівняти, як ми це все вже робили. Ви бачите, що ці дві дроби з різними знаменниками. Для того, щоб порівняти їх, треба їх звести до спільного знаменника. От дивіться, у нас дріб із знаменником 25 і 40. Давайте подумаємо, яке число ділиться на 25 і на 40. Спочатку будемо ділити найбільше з них. Да? От 40 на 25 націло не ділиться. Тоді треба збільшити 40 вдвічі. Це буде 80. Давайте спробуємо. 80 на 25 націло. Хіба ділиться? Ні, не ділиться. Ну, ладно. Тоді спробуємо 40 збільшити в 3 рази. Це буде 120. Ну, 120 на 25 також не ділиться. Ну, ладно, нічого страшного. Давайте далі. 40 збільшимо в 4 рази. 160. 160 також на 25 не ділиться. Але не засмучуйтесь. Збільшимо 40 в 5 разів, отримуємо 200, а 200 на 25 націло ділиться. Це буде 8. І ось так ми знайшли майбутній спільний знаменник. Все, ми вже знаємо, що у нас буде знаменник 200. Тепер нам треба знайти доповняльні множники. Ділимо 200 на 25, буде 8. Далі 200 ділимо на 40, буде 5.
Ми знайшли доповняльні множники, і тепер треба домножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник. Отже, дроби тепер 64 двохсотих та 65 двохсотих. Із двох дробів з однаковими знаменниками більша та дріб, чисельник якої більше. Отже, ми дізналися, що Семен упіймав рибу довше, ніж Оксана. Це була перша дія, а нас ще спитали, на скільки метрів риба довше. Для цього треба відняти 65 двохсотих мінус 64 двохсотих. Щоб відняти дві дроби з однаковими знаменниками, ми знаменник переписали, а чисельники відняли. Отже, риба довше у Семена на 1 двохсоту метра. І записали відповідь.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!